Реліз Star Wars Outlaws Death Stranding покажуть на Tokio Game Show. GTA 6 спровокує підвищення цін на AAA проекти. Вітаю вас, друзі, у новому випуску ігрових новин. За мікрофоном Mysteryy. Ви, в свою чергу, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Ще зазирніть в мій телеграм-канал, щоб не пропустити цікаві новини зі світу відеоігор. Тож довго не буду затягувати, і ми починаємо. В реліз вийшла Star Wars Outlaws. На Metacritic гру непогано оцінили в 77 балів, що досить непогано. Star Wars Outlaws – перша в історії франшизи гра з відкритим світом, розповідає історію Кейт Вест та її аксолотлеподібного супутника Нікса, які намагаються здійснити одне з найбільших пограбувань, яке коли-небудь бачив зовнішній кордон. На релізі гра працює своєрідно, тим не менш місцями гра здатна приємно здивувати якісною графікою, а власники особливо потужних систем мають змогу вивести картинку на новий рівень. Гравці також помітили, що у грі є секретні налаштування, вони дозволяють побачити максимальну якість зображення. А ентузіаст під ніком Азатру вирішив увімкнути їх і подивитися, як зміниться нова гра від Ubisoft. Певна різниця справді є, але вона незначна. Судячи з спостережень, картинка стає м'якшою, нові налаштування не дуже сильно, але все ж таки підвищують якість освітлення. Також відображають виглядають краще, і вони можуть з'явитися в тих місцях, де в нормальному режимі були відсутні. За стандартне видання гри потрібно віддати 1519 гривень, за золоте видання 2389 гривень. Вже менше місяця лишилось до релізу God of War Ragnarok. Нагадаємо, що God of War Ragnarok випустили на консолі у 2022 році. Майбутня ПК-версія нічим не відрізнятиметься від консольної, включатиме DLC Valhalla. Гра отримала дуже високі оцінки від критиків та гравців, отримала нагороду «Гра року» на церемонії Titan Awards і була номінантом на цю ж нагороду на церемонії The Game Awards 2022, де перемогла в категоріях «Найкращий сюжет», «Найкращий екшен», «Пригодницький жанр» та інновації в доступності. Ragnarok на виході отримає все, що прийнято очікувати від портів ексклюзивів Sony, у тому числі підтримку технології масштабування Nvidia DLSS 3.7, AMD FSR 3.1 та Intel HES 1.3, підтримку широкоформатних екранів з співвідношенням сторін 21:9 та 32:9 та повну сумісність з контролером DualSense. Зануритися в історію Рагнарока ми зможемо 19 вересня, тож чекаємо, друзі, на цей шедевр з нетерпінням. Схоже, що GTA 6 нормально так потрусить гаманці гравців і підвищить ціни на трипл проекти. Шанувальники серії Grand Theft Auto з нетерпінням чекають гру від Rockstar Games. Гра має вийти восени 2025 року. Є припущення, що гра на старті продажів коштуватиме в районі $150 що вдвічі перевищує стандартну ціну AAA проектів на даний момент. Майкл Роуз, директор відділу видавництва Larian Studios, розробник Baldur's Gate 3, вважає, що GTA 6 буде дорожчою за інші ігри. На його думку, Rockstar може розпочати нову тенденцію в ціноутворенні на ринку ігор. А фанати GTA 6 досі продовжують знаходити нові деталі. За суттєвий проміжок часу створено веб-сайт із концептом соцмережі з гри. Нових промо поки що немає, але захоплені персони явно не нудьгують і продовжують переглядати трейлер і шукають щось, що могли раніше пропустити. Реліз Grand Theft Auto 6 запланований на 2025 рік. А тепер трішки про Death Stranding 2. Хідео Кодзіма показав тизер Death Stranding 2 із загадковою актрисою, а один із користувачів вже встиг з'ясувати, хто це, і, як виявилося, що за тінню ховається Нана Мізукі, яка подарувала свій голос Fragile у першій частині Death Stranding. Час загадок добігає кінця. Хідео Кодзіма офіційно анонсував наступний показ Death Stranding 2. Гра з'явиться 29 вересня на Tokyo Game Show 2024. Там ми дізнаємось багато цікавого про гру, але було б непогано, друзі, побачити повноцінний геймплей і дізнатися вже офіційну дату виходу, а не просто 2025 рік. До того ж, Кодзіма не з'являвся на виставці більше 5 років, і багато шанувальників чекають великих новин. Приблизна дата виходу проекту запланована на 2025 рік на PlayStation 5. Тепер коротко про STALKER. Розробники STALKER 2 Серце Чорнобилю випустили новий трейлер. У свіжому ролику можна побачити зустрічі з найманцем Шрамом, головним героєм STALKER Чисте небо, та кілька нових локацій, включаючи якесь підземелля та дугу. 22 серпня, коли був опублікований трейлер зі Шрамом, грі STALKER Чисте небо виповнилося 16 років. Так розробники вирішили відзначити 16 роковини, а реліз STALKER 2 заплановано на 20 листопада. Це були всі новини на сьогодні, друзі. Підписуйтесь, щоб не пропустити новинки зі світу відеоігор. Дякую, що дивилися. Зустрінемось на стрімах. А з вами був Mysteryy. До нових зустрічей. Побачимось, почуємось.